Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади Злого духа, диявольські опанування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку іншу хворобу, яку спричиняє диявол. Спали ці всі види зла у пекельному вогні, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння в цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, Спасителя, через заступництво Непорочної Діви Марії усім нечистим духам, щоб залишили мене негайно і назавжди, щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Архангелом Михаїлом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-охоронителями, розчавлені п'ятою Непорочної Пресвятої Діви Марії. Амінь.